Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з фондом Hope.UA здійснили чергову гуманітарну місію до прифронтової зони Донеччини та Харківщини. Ми відвідали шпиталі у Покровську, Дружківці, Краматорську та Торецьку. Також доставили цінні медичні вантажі у Куп'янськ, Дергачі, Балаклею, Ізюм та Чугуїв. Ця місія стала можливою завдяки підтримці наших партнерів: благодійного фонду Дениса Парамонова, фондів GEM, LTech Trust, Revival Foundation, компанії Медирент та Deutsche Pharma. Зокрема, в один з військових шпиталів Донеччини ми передали два комплекти ультразвукових хірургічних скальпелів з набором інструментів.
І хочеться подякувати благодійному фонду «Надія», а також великим компаніям, які допомогли нам у придбанні оцих ультразвукових скальпелів для лікування наших військово-поранених пацієнтів.
Також на власні очі побачили, як працює штучна нирка, яку ми передали кілька тижнів тому. За словами медиків, вона в буквальному сенсі допомагає зберегти воїнам з посттурнікетним синдромом не тільки кінцівки, а й їхнє життя.
В нашому шпиталі вже понад тиждень використовується ця патологія, і за цей короткий час вдалося врятувати життя понад 8 пацієнтів, а також врятувати їм їх кінцівки. Щиро дякуємо вам за цю допомогу.
І, звісно, радіємо, що рятує життя апарат КТ, який ми спільно з партнерами встановили на Донеччині.
Дуже вдячна благодійному фонду «Надія» та проєкту Hope.UA за надану вкрай важливу допомогу у вигляді комп'ютерного томографа, яке надає нам змогу вийти на новий рівень надання медичної допомоги.
Дякуємо нашим постійним спонсорам і партнерам: товариству Woodhouse Group, Епіцентр, Красномлинське, компаніям «Біосфера» та Катіон Інвест. Разом допомагаємо нашим медикам, віримо в Збройні Сили України та, звичайно, наближаємо нашу велику перемогу. Слава Україні!
Допомога нам дуже потрібна.
Наші пацієнти будуть отримувати реально якісне лікування.
Дуже вам вдячний.
Все буде Україна! Разом до перемоги!